Керівництво держави робить усе можливе, аби не допустити конфліктних ситуацій в країні, каже обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. Тому було прийнято рішення ввести в дію план територіальної оборони. Основними завданнями такого захисту є
охорона та захист державного кордону, забезпечення умов для надійного функціонування органів державної влади, органів військового управління та також стратегічного розгортання військ, охорона та оборона важливих об'єктів і комунікацій, боротьба з диверсійно-розвідувальними групами.
Штаб територіальної оборони розгорнутий в обласному будинку рад. Очолює структуру голова облдержадміністрації Леонід Прус. До речі, це приміщення охоронятимуть посилено, тому запровадили жорсткий пропускний режим.
Працівників ОДА на свої робочі місця пропускати по постійним перепусткам, решту осіб по тимчасовим перепусткам, обмежити до мінімуму доступ громадян в адміністративні будівлі.
До штабу територіальної оборони входять всі силові структури краю, котрі цілодобово несуть службу в приміщенні будинку рад. Але, окрім злагоджених дій силових структур, необхідне й громадське розуміння, вважає виконуючий обов'язки начальника управління Міністерства внутрішніх справ в області.
І ми сьогодні, я ще раз кажу, зовсім іншому положенні, чим було вчора. Ми бачимо, що сьогодні відбувається на сході і на півдні нашої держави. Тому потрібне громадське порозуміння і громадський консенсус.
Згідно ж з указом виконуючого обов'язки президента України, від 1 травня на базі Хмельницького обласного комісаріату формується батальйон територіальної оборони.
Даний підрозділ буде виконувати завдання на території Хмельницької області та в її інтересах. Місце дислокації батальйону – місто Хмельницький. Формування батальйону здійснюється шляхом прийняття громадян України на військову службу за контрактом віком до 45 років.
Термін контракту 3 або 5 років. Бажаючі проходити військову службу у даному батальйоні можуть звертатись до районних або міських комісаріатів за місцем проживання.